Ще трохи корисної інфи, лише частково ілюстрованої цифрами. На австрійських автобанах зустрічаються радари у вигляді таких собі семафорів на узбіччі. Ось вони, на екрані. І все ж більшість автоматичних радарів в Австрії – це такі собі шафи на узбіччі автошляху. Підступність захованих в цій шафі радарів полягає в тому, що вони стріляють вимірювальними промінями як в зустрічно йдучий транспорт, так і в спину навздогін. Ще в 2021 році австрійські можновладці дійшли висновку про виключну дієвість тотального автоматичного контролю на дорогах. Були прийняті рішення і про збільшення мережі автоматичних радарів, і про переміщення пристроїв відео-фотоконтролю. Тобто, по секретному плану дорожня поліція виймає засоби контролю з однієї дорожньої шафи і переміщує їх в іншу. Таким чином, жодний водій не в змозі точно сказати, де той радар активний, а де лише муляж для залякування. Саме в тому пакеті нововведень від 2001 року і збільшення максимально можливих штрафів за перевищення швидкості з 2180 євро до 5000 євро. З точки зору австрійської влади, далі цитата, пріоритетними правопорушниками для контролю на дорогах стають водії, що перевищують швидкість.